Я щаслива, як ніколи, бо прийшла уже до школи.
Танець сонечко головні і зустрічають вчителі.
Поряд мама, поряд тато привели мене на свято. Рідні друзі всі прийшли, подарунки принесли. Я щаслива, хочу вчитись, хочу в казці опинитись. Нова українська школа це розваги світовкова. Вивчу я колись усі країни, побуваю в кожну неодмінно. Буду старанно писати, що письменник це і стати.
На комп'ютері я ас, покажу всім суперклас.
Тож гуляє шкільна парка. Як захочуть, то науки самі підуть тобі у руки.
Математику вивчати, щоб прибутки рахувати.
Знати мову обов'язково, шанувати українське слово. А навчитись буду я, щоб раділа вся сім'я.
А здоров'я, фізкультура, щоб була гарна фігура.
Мистецтво будемо вивчати, пісні весело співати.
Навпаки, допомагає хтось і кашлю у шарі.
Телефони прикупили, інтернети зарядили. Що іще до щастя треба? Перемога і мирне небо. Жив буде пана тину, буде війна Україна.